Вітаю, друзі! Ось такий смачний дешевий яблучний пиріг я готую, коли хочеться щось солоденького із того, що є завжди під руками вдома. Отже, беремо 2 жовтки, додаємо 2 столові ложки олії, також 2 столових ложки цукру, розмішали і додаємо трошки муки. Тепер даємо чайну ложечку соди, гасимо її оцтом і швиденько перемішуємо. Після цього додаємо потрошки ще муку до такої консистенції, щоб можна було зібрати це все тісто в грудочку, таку, як буде показано далі. Вона не має бути надто тверда, просто така, щоб трималася кубки. Тісто готове, я його не розкачую, просто по формі шкляній, яка в мене є для випічки, розсуваю до країв. Тісто пластичне, досить гарно розсувається, гарно вкладається, тож з цим немає проблем. Зверху на тісто викладаємо заздалегідь покраєні яблучка. Злегка присипаємо їх цукром та корицею. Далі збиваємо 2 білки, які в нас залишилися, з 2 ложками цукру до твердих піків і викладаємо зверху на яблучка. Далі беремо по ложці олії, цукру та борошна і робимо такі крихти для посипки. За потреби додаємо ще борошно. Якщо любите більше посипки, більше крихт, зробіть подвійну порцію. Ставимо випікати, тримаємо до підрум'янювання. Ось такий рум'яненький виймаємо. Якщо ви спробували, вам сподобався, і ви хочете більш святковий варіант, такий, що можна і гостям поставити на стіл, він більш схожий навіть на торт, готується практично так само, трошки змінені інгредієнти. Якщо захочете, пишіть в коментарях, я зніму відео. Дякую за увагу, смачного!